Слухай, мовчи вже ти, га. Ти їсиш коли хочеш, але не їсиш цього всього.
Хто я такий, щоб спорити з юним дієтологом?
Шок і сльози. Толік зараз мене приб'є.
По книжку пішла, машинки принесла.
Людина просто неадекватна.
Їдемо додому. Половина восьмого ранку. Ми попросиналися з хлопцями. Один грається, вон сидить машинками, другий вкритий периною. Мама наша ще спить. Ми вирішили тихенько вийти з кімнати, щоб її не розбудити. Щось хлопці захворіли, зараз кашляють. Ми з ними, поки ще мама спить, ми бігом, поки є ще світло, бігом пішли, почистили зубки. Щось вже другий день кашляють, це капець просто. Зараз ще переодягну їх, бо вони ще в піжамах. Підемо робити малиновий чай.
Вона менше любить сидіти від тварини, більше. Вона в комнаті стара, далі стара. Тато нас передягне, і ми будемо пити чай. Тато вже зробить собі якийсь чорний.
Я собі думаю, чого діти хворіють? От, нас двоє кашляють, захворіли, простудилися, що вони? На двір ніби тепло вдягаємо, не простивають. А потім виявляється така штука, мені дійшло. Як вони лягають спати, світло є, опалення включено. А потім десь вночі виключається світло. Вони двоє сплять, розкриваються. В хаті тепло, ми їх вдягаємо так, як тепло, щоб їм було комфортно спати. Там бодік і все. А виходить, світло виключається, опалення відключається, в кімнаті стає холодно, а вони люблять розкриватися один з другим. І от все, двоє кашляють. Я от собі думаю, що краще перед сном зробити холодніше в кімнаті і вдягати їх тепло на ніч. Тоді не буде перепадів температури, і їм буде нормально спати. Правда? До речі, ми ж пекли печиво. І що? Ми його не встигли допекти. Дві бляхи ми не допекли, пропало світло. Сьогодні зранку встаю, любий тесть чи люба теща, хтось з них допік. Правда, з'їли вже багато. У нас така повна мисяра. Ну, важке. Ми літом перетирали малину з цукром, позаморожували в таких банках.
Це така пюрешка від малинки.
Попробуй, попробуй. Що, смачний чай?
Аж весь випив.
<laughs> Адам, смачний чай?
Ні.
Все, мужики, лікуйтесь.
Добре, буде, буде. А,
До речі, у нас зима почалась. <laughs> Я, я як виглянув в вікно, я просто офігел. Хлопці!
а ми тікали, поки...
Це по гульку снігу десь. У нас якийсь рік було стільки снігу, щоб, щоб не збрехати. Буквально років два назад чи три. Була настільки зима потужна. Тоді, коли мав народитися Адам, він народився в лютому. Получається, на поч... в кінці січня, на початку лютого починають такі сильні снігопади йти. Нас повністю замело два в'їзди в село настільки, коли трактор прочищав, там було два метра висота снігу.
Я там.
І, блін, нам родити, получається, дорога заметена, ми сидимо в селі. Каже, як сюди доїхати? Ну, типу, ми виїхати не можемо з села. Хіба що, кажу, таку допомогу викликати і полями йти до траси і там вже сідати. Я не знаю просто.
Але повезло, якраз буквально в лютому ми народили, і перед самими родами приїхав сюди ескаватор огромний, і він розкидав цей сніг, і ми собі спокійно на роди поїхали вже машиною. Ось така історія. А цього року я не знаю, чи буде мести, чи буде спокійно. Ну, надіюсь, щоб краще було б, якби було б спокійно. Але як же вийде, ми не можемо керувати погодою. От і все. Добре так все починалося. вісім нуль нуль світло вимкнули. До речі, мама проснулася. Мама, де ти? Добрий ранок. Вона вже вділася навіть. Нічого собі, яка ти бистра.
Добре.
<laughs> Ти бачила, як снігом поза...
Я...
Але вже дощ почався. Я не знаю.
В смислі дощ почався?
Ну дощ іде вже. Сніг і дощ. Чесно кажучи, я не знаю, в яке ти рожище хочеш їхати, Аня.
Я?
Ну, ну, типу, ні, не то, що ти, ми.
Знов.
Ми мали сьогодні на закупки їхати. Але, бляха, така погода, дощ, сніг. Мені здається, що ожеледиця буде. Аня, це небезпечно з дітьми їхати.
Побачимо, що буде вести.
Хіба що до траси виїхати, подивитися, що на трасі робиться, і тоді їхати помаленьку.
Що може снігу не буде. Хочете, розкажу прикол? Вчора миємо ми малих, купаємо. Приходить до нас тато і каже: ой, ти знаєш, Аня, я, напевно, твою карточку бачив. Я кажу, в смислі? Та там в лісі, я так по лісі, біля лісу проходив. Каже, така зелененька. Я її, каже, не брав. А я ж це казала, що в відео, що я згубила карточку. І оце він тільки подивився відео. Я кажу, знаю, кажу, де вона. Йдемо, йдемо, типа, заберемо. Була вже ніч, вже, певно, скільки було, пів дев'ятої вечора чи вісім. Вісім годин ми купали малих. І він каже, ну Толік, ідемо, типу, з фонариками туди, підсвітимо, заберемо. Я кажу, слухай, кажу, може йдіть? А якщо, кажу, буде сніг? А який там сніг, каже, на вулиці дощ іде. Встаю зранку, снігом замело.
По гульку снігу.
Все вже. Ніякої карточки моєї точно вже не буде. Ну хіба що вони потім її знайдуть. Ми сидимо на кухні. Яким би чином я не намагалася нагодувати Адама, це безсмисленно, понімаєте? До речі, я вам мала сказати на рахунок колисання. Будь ласочка, друзі, якщо у вас є діти маленькі, не треба їх до цього привчати. Прикол в тому, що це в нього вже як асоціація. Він сам не може заснути, він прокидається. Будь-чого. Колиши. Таких колисань за ніч може могло бути до десяти, розумієте? Це не норма. Ми перестали його колисати, зараз він вночі прокидається, ну від сили разів два. І те прокидається, попив водички, ліг заснув. Все. І хто пише, що вони забагато сплять вдень? Ні, друзі, вони взагалі не забагато сплять вдень. Це, це норма денного сну для дитини, в принципі, дві години, півтори, дві з половиною. За весь період шести років, п'яти років, я ніколи їх не будила. Цікава така штука про мене. Тільки світло виключається, зразу мене починає трусити від холоду. І неважливо, чи в хаті насправді холодно, чи ні.
Всі ви знаєте, що Аня в нас на дієті. Вона постійно говорить, що вона там дієта, дієта, дієта. Вона навіть склала собі список, що вона буде їсти, що не буде їсти. Зараз я вам його покажу. Оце її список. Скажемо ні. Ось можете прочитати, <laughs> що скажемо ні. І з цього всього списку виконується тільки перший пункт. <laughs> Все остальне вона їсть. Що нічого? Це...
Перший пункт, Толік? Який перший пункт?
А який ти все виконуєш того всього? Ти все їсиш.
Я не їм майонез, кетчуп, чіпси, сухарики, вода.
Чипси ти не їсиш, бо ми не купляємо. І сухарики ми не купляємо.
Я не їм нічого з цього всього, я не, я не їм.
Е, солодка вода ти п'єш, не розказуй.
Ну, часом, часом.
Кетчуп ти їсиш.
Ні, ну, ізрідка.
З піцею що, нема кетчупу? Майонез ти їсиш.
Слухай, мовчи вже ти, га?
<laughs> Дієта в неї.
Печиво їм. Почекай, так в мене зараз інша дієта. Це ж...
А.
У мене зараз не така дієта, Толік. У мене, мене, мене тепер дієта шістнадцять вісім.
Тобто їш все, що хочеш.
А, да, вісім годин тільки їсиш.
А.
А раніше була дієта, ти їсиш коли хочеш, але не їсиш цього всього, понімаєш?
А. Хто я такий, щоб спорити з юним дієтологом? Поки я розчистив стежку, я весь мокрий. Ну, мокрий не від того, що втомився, а від того, що сніг випав, а зараз дощ почався. Ну і такий нормальний дощик. Думали, вийдемо з дітьми погуляємо, на санках покатаємося, там ще щось. Та де там? Випусти тільки дітей на двір і все. П'ять хвилин і по коліна будуть мокрі повністю. Так, ми вже вдягнулися, поїли. Дітей ми з собою брати не будемо, тому що погода погана. Да, в принципі, нам швидко треба зробити роботу і все. То вони залишаться вдома. Отже, йдемо чистити машину. Зараз Аня вийде, якраз я все підготую і все, і поїдемо.
Ну що, друзі, ми вибралися нарешті з дому. Адама поклала я спати, Лука теж ніби засинає. Машину ми заводили, не знаю скільки, скільки, хвилин, певно, з десять.
Вона не заводилася.
Не могли завести. Я надіюсь, що, в принципі, Адам поспить довше і ми приїдемо ще коли він буде спати, або хоча б як тільки проснеться. Їдемо за продуктами, у нас є деякий список. Думаю, що ми справимося швидесенько.
Мати рідна, мало того, що дорогу ніхто <laughs> типу, не рівняли ні грейдером, нічим, то воно зараз все позамітало, типу сніг понакидав, ще й плюс оця вся ляпа. Я не знаю, як ми взагалі виїдемо з села зараз. Оце ми їдемо, вся дорога повністю. Таке болото і ляпа. Я вже відвик від того снігу. Блін, зима. <laughs> Все, треба це зрозуміти. Вже іде зима.
Погляньте, що робиться в мене під ногами. Шляпа просто жахлива, я от чую, що в мене зараз ноги будуть мокрі. Я вже мовчу про Толіка.
І, можливо, навіть в цьому місяці купимо йому черевики. Да?
Може. Ні.
Що ти нікаєш?
На що вони мені потрібні?
Тільки що казав зовсім інше.
Немає треба.
Зараз ми йдемо в океан, тут немає океану. Океан іншій стороні. Ми йдемо зараз по рибу, а потім буде видно, як їдемо. Давайте, може, два хребти. Взяли ми ж цих хребтів на суп і взяли, покажи, яке рибу. Відеречко рулетиків, відеречко філе рулетиків. Хоч Толік і каже, що ми мало всього купили, але
Я хотів тюльки відро взяти, вона щось. Ну.
ми її наїлися.
Дай сюди. Так, ну що, з рибою ми розібралися трошки. Тепер черевики Адамові треба купити.
Є в обіти, багато що ж треба.
Да, і в Єву піти. Коротше, ми їдемо далі. Все, в мене ноги мокрі. Поки ходили по калюжах, в мене ноги мокрі. Все.
Коротше, давай ми...
А куди ми йдемо?
Во серветки тут.
Через тут. Типу, одні такі, одні такі. Від дешевих вологих серветок вода дупа червона. То ми йому беремо дорожчі.
шістдесят п'ять гривень. Зайшла в магазин копійочку, тут стільки всього є. А ще є штука, про яку я тупо мріяла. Ось така во. Покажу Толіку, може візьму. Ну що, друзі, я випросила в Толіка давно омріяну штуку. Знаєте, я просто завжди тим ситком сію борошно, та борошно скрізь сипеться. Так само діти не можуть це взяти. А так вже можна легко і з дітьми пекти, тому що ти собі в кружечку насипаєш борошно і все. Зараз ми прямуємо в Колібріс. Біля Колібріса, біля парковки, є ще магазин Шара. У нас відкрився новий в Рожище, тому що в Луцьку цей магазин біля бабусі давно вже, а тут тільки він нещодавно відкрився. Зайдемо туди, поглянемо взуття. Нам все спрощує те, що ми сьогодні без дітей. Толік пішов в обхід, <laughs> того, що він ноги мочить, в нього вже і так вони мокрі, як хлющ. Що таке?
Я що, тобі літаю чи що? Чи я по тих калюжах плавати маю?
Боже, які гарні кактуси.
Скільки ми на їдемо?
Капець. За що я так його люблю?
Що ми тут робимо? Чому ми сюди приїхали?
Мандаринів нема. Ти не помітив? А ні, є, слава Богу. Дивіться, люди, гуляю я гуляю. І загуляла я до мандаринів сорок чотири гривні акція. А це клементин п'ятдесят гривень. Давай хочеш бери один, просто попробуй. Люди, це законно?
Що, це теж нормально?
Клементин ти брав, він з кісткою йде. Ну то розкрий його наполовину.
Ну.
А, да, він без кістки йде.
То можна і цей взяти.
Слухай, та то є якісь різні клементини, але ціна смішна, реально, скажи.
<laughs> Різні клементини.
Ти.
На дворі зима, Лука вже котрий раз просить купити йому морозиво. Не захотіла мама тиран купляти велике морозиво. Каже, їм по стаканчику вистачить. Жадіна говядина.
Класно, Толік, мама тиран, що ти говориш?
А чого ти велике морозиво не взяла тоді нам всім?
Ну їм вистачить.
У мене, коротше, вже депресія починається з цими її покупками. А, ні, скільки ще? Я думав, мені кульочки хватить. Все, йду по корзину, бо мені вже кульочка не хватає. О, це вже інше діло. Вже можна скуплятися далі. Стратегічний товар гречка. Тепер п'ятдесят п'ять дев'яносто. А була чуть не по сто гривень.
Так прикольно, ходиш в залі з крупами, не душі, нема нікого. Скоро Миколая, Новий рік, і це буде просто розрив. Як будуть всі бігти скуплятися, то зараз тишина, нема нікого.
Якщо раніше за такий набір продуктів ми могли заплатити гривень чотириста-п'ятсот, то тепер ми заплатили за нього майже дев'ятсот гривень. Шок і сльози. Да.
Бачила вдома? Добре. Я вже думав, що я їх згубив. Я недавно шапку в тролейбусі оставив, то я вже думав, що і рукавиці десь оставив. Прийшли ми в шару. Думаємо купити взуття для Адама. На зиму йому вистачить.
There was once a day that
Шукаю непромокаючі черевики, тому що в Адама промокають. Треба резинові чоботи купляти з утепленням. Тоді будуть не промокаючі. Де ти добродій?
Во, Толік злий. Чого ти злий, скажи?
Чусли, ну блін, сидіти твої черевики вибирати півгодини, блін.
Знаєте, може він і злий, але зате мені попався бонус, тому що я вибрала одні, боялася, вагалася. Вона каже, я знайшла типу, пару, каже, нових. Дивлюся, та ця пара взагалі бомбезна. Дорогі мамочки, скажіть, будь ласка, мені, чи ви так само дивитеся лише на, на одяг дитячий і на іграшки дитячі? Тому що в мене як то в голові якась кнопочка є. Я дивлюсь тільки на, тільки на дитячі речі. Не знаю, чого так. Для мене це якийсь такий азарт. Хочеться все нове, щось класне. Здається, от оця іграшка і все, вдома буде чим гратися. І купуєш одну таку іграшку, але вдома все, нема чим грати. Довго стояла, вибирала, знаєте, там така була каска для Луки з такими, типу, на, надягається на очі, такі, типу, на окуляри, типу, маска. Але взяла те, що взяла, тому що вони найчастіше граються. Толік зараз мене приб'є. Привіт. Не кричи тільки на мене. Просто я вибирала йому каску, серйозно. Та каска з такими...
Оце казка, це казка про що?
Ні, каска така
Ну казка про що? Про бульдозер і про трактор.
<laughs> на очі надягається. Така маска.
Це казка на очі надівається.
Така, типа, шльом, знаєш, такий на очі надягається.
То це шолом?
Потім, потім думаю, бляха, для чого воно йому не треба, китайське гамно?
Да, то, то краще.
Що?
Нічого, сядь в машину вже.
Людина просто неадекватна.
Їдемо додому.
Мені обідно те, що просто мій чоловік всьому винуватить мене.
Ти півгодини черевики вибирала, півгодини по книжку пішла, машинки принесла. Ну, звісно, ну ти тільки що сама казала, що ти книжку вибирала.
По яку я пішла книжку? Каску!
Ну, то це казка.
Е, шльом на голову. Не...
Що за казка шльом на голову? Що це за казка така?
Типа на голову такий, знаєш, такий зелений, типа для стрільби, поліцейський. І как би там пише каска. І типа на, на очі надягаються, знаєш, такі типа літні окуляри. А так дивіться, люди, що я взяла? Буду гребти сніг, що ні? Ну скажіть, що я права.
Сніг будуть гребсти. Завтра сніг розтане, гребсти сніг вони будуть.
Так, ми виїжджаємо додому чотири вечора, в Рожище світло включають, а в нас виключають. І ми їдемо з холоду в холод. <laughs> Тому що хата зараз теж охолоне.
Ура!
Ледь заїхали в двір, машина гребе, блін, що капець.
Коротше, дивилися прогноз, десять днів має бути мінусова температура, і ще й два дні має бути мести сніг.
Оце нас трошки замело, що аж машина дном вже гребе по снігові. О, заїзд в двір. В принципі, найближчий тиждень ми нікуди не плануємо виїжджати, то <laughs> як не поїду на роботу, завтра буду чистити двір. А якщо поїду, ну, то розтане може. Але десять днів морозу, де воно розтане?
Так, друзі, показую, що якщо купили. Купили два морозива дітям, банани, мандарини, пельмені, сосиски взяли. Е, серветки такі вже дорожчі, щоб для попки, помідори, вівсяна каша, хребти на супчик, оселедець такий, типу рулетиками. Оце.
Дай мені морозиво.
І гречка. Ка зламав бульдозер.
І...
Ще ми купили пудрочка, ванільний цукор і розпушувач тіста, і два авокадо. Так, друзі, за все ми заплатили дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Здається, нічого не купили, а такі гроші заплатили. То я тільки що бігала в магазин, купила суперклей п'ятсот п'ятий і Толік ремонтує екскаватора. У нього якась така своя система ремонтування.
Так, друзі, ну що, я, знаєте, як вгадала, навіть, навіть чуть-чуть ці більшенькі на пів сантиметра. Але якщо так притуляти, то вони однакові. От їхня ціна. І недорого, на одну, на одну зиму буде достатньо.
Аня піду, мене.
Серветки ще ми брали такі недорогі, щоб просто щось часом витерти. І мій дезодорант, якийсь брудний. Хотіла я сухий люблю, але його не було.
Аня вже випробує сосиски, які взяла дітям. Адам тільки сидить і каже, сосиску. Лука також, як на диво, сів, сам їсть тепер, правда? Лука, як тобі?
Добре.
Добре. Каже, йдемо на двір гуляти. Я собі думаю, хай ну трошки воно примерзне, що та вся ляпа примерзла. І тоді, можливо, підемо на двір. Плюсова температура, і там не сніг, там іде от зверху чуть-чуть снігу, а знизу таке воно все як лід. Коротше, таке вода, коротше, знизу вода вся.
Там не плюсова температура, там вже мінус, Толік.
Нарешті ми вийшли на двір, <laughs> діти вперше на дворі. Вся та ляпа, яка була примерзла, зараз будемо ганяти на санках. Що таке? Яку лопату тобі дати? Вже їм треба лопата, бо сніг копати. Або, на, тримай. Дзвонили родичі з Полісся, то каже, сьогодні в них випало десь до пів метра снігу. Вони навіть з дому не виходили, тому що все переметено, не могли навіть вийти, і сніг ще досі мете. Все, діти довольні, гребуть. Адам, ти теж гребеш?
Зараз прийде наша мама, вийде нарешті з дому, і ми підемо покатаємося на санчатах.
Так, Адамчик на санках. Я вам скажу, морозець взявся.
Завтра взагалі буде капець.
Да, морозець взявся і вже твердіше ходити. Ну, радує, що тепер можна на санках хоча б їхати з дітьми. Це вже полегшує пересування наше, тому що Адам по цих кучугурах не знаю, як би він ішов.
Розрядилася у нас камера на дворі, ми не встигли зняти, як ми з погребу спускалися на санках, на досці. Отаке ми кобло зробили <laughs> біля каміна. І тут в коблі ми собі <laughs> лежали, грілися. Всім було тепленько. День сьогодні вийшов такий, можна сказати, розгрузочний, без великих там нагрузок. Просто сьогодні відпочили, скажімо так, від цього. Аня в нас зайнята вся в роботі. Все, кому сподобалось відео, ставте лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь. Не соромтесь, підписуйтесь. І зустрінемося в наступному відео.
Всім па-па!
Something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying.